Зараз ми зараз розвертаємо, да, наш ПСК, пересувний стомат-кабінет. Далі автоклав. Тобто ми тут, ну, ми можемо стати в полі і працювати там 5 днів, це 100%, а якщо нам ще дольють води, то можемо і ну, постійно працювати. Наш водій-механік настраює ноутбук, зараз це візіограф рядом. Візіограф це рентген, да? Мобільний рентген.
Ми можемо працювати там до останнього пацієнта, зібратися і поїхати. Ну, зараз, в нинішню пору року, це 90%, що ми приїжджаємо вже додому ночі. Автомобіль у нас обладнаний стабілізатором напруги, але також возимо з собою генератор.
На фронті зараз дуже тяжке питання зі стоматологією. Нас дуже мало стоматологів, дуже мало стаціонарних стоматологій, тому що з початком повномасштабної війни дуже багато стоматологій зібрались, уїхали, да, чи під обстріли попали. Там, тако. Тому дуже, дуже велика потреба зараз як для військових, так і для цивільного населення.
Звичайно, локаціях це от, якщо там вже ввечері з машини, коли виходиш, то відразу треба подивитися на небо, чи нічого не літає над головою, а тільки потім десь кудись іти, тому що таких варіантів дуже багато. І, на жаль, місцеві теж дуже багато серед місцевого населення таких, що можуть здати, там, подзвонити.
Спочатку ми організувалися у мобільний шпиталь, був такий в Одесі, а потім вже з нього строїли. Працювали з початку війни, да, повномасштабної.
Куди ви зараз їздите і де вже були?
90% це Херсонський напрямок. Ми можемо їздити куди завгодно, да? Ну, вдоль лінії фронту. Да? Но Херсонський напрямок, ну, дуже багато запитів і їздили під Куп'янськ також.
Був такий випадок, коли, скоріш за все, нас засік орлан, і потім за нами <clears throat> нас обстрілювали в тому квадраті, де у нас була локація. Да? Це було таке, ну,
Тобто під обстрілами ви теж зуби лікуєте?
постійно. На фронті зазвичай десь 17-15 чоловік в день пацієнтів.
Тобто це ви з якої ранку працюєте до котрої вечора?
Це плюс потім ще стерилізація, да? І це, ну, 18 годин 100%. Випадок теж на Херсонському напрямку, коли боєць должен був йти на завдання на лівий берег, да? У нього був болів зуб кілька діб, і він до нас вже приїхав за пару годин до відрядження з періоститом, з гнойним таким періоститом. Слава Богу, що він до нас попав, справді, тому що Бог його знає, чим воно закінчилося, бо якщо б його переправили б на лівий берег. Найчастіше, ну, все по класиці, це загострення хронічних хвороб, переохолодження, стрес, ну і також гострі процеси, гострий пульпіт.
Скільки людей з періоду з початку повномасштабного вторгнення ви пролікували?
Ведемо ми облік обов'язково. На цей час не считав. Ну, є така думка, що, ну, більш тисячі точно. Це всі бійці в зуби.
Скільки обходиться щомісячне утримання такого дентамобілю, включно там з паливом?
Включно з паливом, з розхідниками близько десь 50-60 тисяч гривень на місяць.
І зарплат у вас?
Нема у нас зарплат. Ми лікарі-волонтери.